Світлого, дай Боже, творчого і радісного дня п'ятниці. Чого радісного, ну, бо говоримо про мультфільм. А який мультфільм? Ви не повірите, мультфільм «Турбо». Щось діти включили мої на днях дивитися. Я підсів на 2 хвилинки поглянути, про що то, і, як завжди, завис. Ну, бо я не можу почати дивитися і не додивитися, хіба би було щось дуже неякісне і лячне. А мультфільм виявився непоганий навіть. Фільм «Турбо», здається, 18-го року, мультфільм. Там равлики наїлися якоїсь речовини і стали реактивними і брали участь у гонках. І Турбо в якийсь момент каже про себе ще повільного, він каже: «Я не повільний, я просто стратегічно неспішний». І тут мені так стало смішно, бо останнім часом я виявляю навіть на службу Божу, яку ми молилися на таборі, то я помітив, що коли я там дуже гучно співаю і дуже швидко, то діти стають менш уважними. А коли я уповільнююся і втихомирююся, то я бачу, що навіть на учасників табору це впливає і їм допомагає молитися. І потім я це бачу в особистій молитві у щоденній. Коли я молюся спокійно, повільно, не спішачи, то я бачу, що я сам інакше переживаю молитву. Коли я їм уповільнено, не уповільнено, а стратегічно неспішно, як у мультфільмі підкреслено, то їжу інакше смакую. Коли я інакше готуюся до відео, до якихось конференцій, і це так класно стратегічно не спішитися, не уповільнитися, бо занадто уповільнитися також може бути шкідливо, бо все ж таки все має мати свій ритм. Але коли ти стратегічно не спішишся, це дуже допомагає проживати момент. Проживати той момент, який відбувається. Я навіть тепер, коли почався наш табір у вівторок цього тижня, то декілька разів так неспішно, стратегічно не спішився і якось так глибоко проживав ті моменти. І, чесно, аж мені було якось заздрісно до дітей, ну, в хорошому сенсі. Тобто, напевно, вони недооцінюють той час, який з ними відбувався, ні? Ці події, ці моменти. Ну, це так було мило, так було файно, коли вони знайомилися, знаходили нових друзів, робили якісь речі, творили, перебували разом, бавилися, молилися, спілкувалися, ділилися. І так варто було, ну, неспішно Стратегічно заспокоїтися. Стратегічно заспокоїтися. Це, як сказав мені колись був один малий, що я не лінивий, я економний. <laughs> У мене економний режим. Ну, можемо так назвати хитро, але все ж таки це чудовий заклик для нас від цього равлика Турбо із мультфільму, щоб ми стратегічно не спішилися час до часу. Щоб ми стратегічно вміли увійти у такий режим повільніший, щоб прожити життя. Бо і так воно пролітає, як колись Тереска сказала: «Знаєш, татко, як у мене літо пролетіло?» Я кажу: «Як?» «Фіть! І пролетіло». <laughs> Тому для того, аби цього фіть не було, бо то вже півліта за спиною, півліта вже за плечима, то давайте спробуємо цими днями стратегічно зменшити швидкість кроків, біганини, праці, служіння, роботи, для того, щоби якось інакше просмакувати життя. Хай буде та робота, яка є, хай буде та діяльність, яку маємо, але стратегічно зменшимо ритм для того, аби життя не пробігло і не втікло від нас, але для того, аби життя прожити. Не пробігти, не перемолоти, а саме прожити. Файно. Подивіться мультфільм «Турбо» з дітьми, зробіть з нього файні висновки для себе про підтримку, про братерство, про віру у здатності, в таланти інших. І ще там файні висновки повитягайте. І навіть коли будете мультфільм дивитися, то стратегічно уповільніться для того, аби прожити і той момент як життя, а не як щось, що треба перебути. Майтеся файно. Мир вам!